Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячі велосипедні кросівки від американської торгової марки Ride Concepts. Модель називається Livewire Kids, колір Olive Camo. Це такий колір хатхі, як ви бачите, для дітей кросівки. Кросівки велосипедні відрізняються від звичайних в тому, що подошва ровна йде. Тобто, коли дитина їздить на велосипеді, максимальна поверхня подошви буде до вподоби через те, що звичайні кросівки мають якісь виїмки, якісь додаткові зміни подошві, що для велосипедистів не дуже комфортно. Взагалі-то в цих дитячих кросівках від торгової марки Ride Concepts стоїть відзначити, дітям зручно рухатись і по вулиці, через те, що більша поверхня прилягає до землі. Якщо зупинка буде раптова, то, звичайно, кросівки ліпше будуть контактувати, ліпше будуть зупиняти дитину. Кататись на велосипеді зручно, рухатись по вулиці зручно. Дані дитячі кросівки мають розмір US 12, Євро 30, UK 11,5, взагалі 18 см завдовжки. Тобто мається на увазі, кросівки легко підібрати для дитини. Завдовжки у нас у цих кросівок стілька від початку до кінця. Як заявлено, 18, вірно, 18 розмір від початку і до кінця 18 см. Стілечка має додаткові м'які вставочки, тобто це пінопласт, зверху пінопласта тканина нанесена, а в містах, де більше контактує дитина, на пінопласті є більш пом'якшена структура пінопласту, тобто це більш міцна, а це більш пом'якшена. Вона за своєму плотності додає м'якості в містах, де більше концентрується навантаження дитячої стопи.
І в місці, де треба, щоб був супінатор, тут, як ви бачите, достатньо гарна внутрішня частина цієї стілечки, що дозволяє дитячій стопи не псуватись. В дитинстві це важливо, коли дитяча стопа не плоскостопа. Оця стілечка вже буде передбачати це. Самі кросівки ізнутри, як ви бачите, прошиті. Це теж додає надійності, не поклеєно, це не китайський якийсь ширпотреб, це американський звичайний кросівок, який знутрі підшит. П'ятка, коли натиснеш, вона жорстка, вона тримає. Особливість гарних кросівок в тому, що коли тиснути на п'ятку, то вони не прогибаються. Дешеві кросівки, вони прогибаються, тому п'ятка тут тримається надійно. По периметру йде стрічка ниті, тобто вони прошиті. Ось тут дрібний такий шов, що не дозволяє псуватися самому кросівку. Передня частина додатково обработана антивандальним покриттям прорезиненим. Це така наклейка, яка не боїться вологи і не псується. Поверхня оця тканина, яка захищає ногу від бруду, від вологи. І сама подошва, як ви бачите, такими пупиришками. Але це м'яка подошва, вона за плотністю настільки комфортна, що якщо буде попадати дитина на вологу якусь поверхню, воно не буде скользити, воно буде триматися, тому що це гумове таке покриття, яке тягнеться майже. Самі кросівки гнуться, самі кросівки мають три липучки, дітям дуже зручно буде одягати ці кросівки і рухатись, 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 стрибати. Тому і кросівки від торгової марки Ride Concept, американської модель, яка називається Livewire Kids в кольорі Olive Camo, дуже пасуватиме дітям віком від 3-4 років. Мається на увазі як для катання на велосипеді, так і просто мандрування по місту. Один кросовок має вагу, стоїть це теж відзначити, тому що легкість кросівок — це важливо для використання, коли діти бігають, стрибають на дворі. Але якщо у вас дуже активна дитина, то захист ноги буде завдяки цим кросівкам Ride Concept модель Livewire Kids колір Olive Camo Зручно буде дітям бігати. Вага 230 грамів одного кросівка. Ну, стандартний якісний кросівок, який захищає дитячі ноги від вологи, від бруду, від торгової марки американської Ride Concept. Ліпучки насправді гарно будуть приліпати. Нема такого, що ліпучка не дотягує чи навпаки ходить за межі своєї другої частини, тобто і жорстка, і м'яка частина ліпучки, вона достатньо довга і комфортно буде застьобувати кросівки дітям, які не полюбляють шнурки. Бажаєте купити гарні дитячі кросівки від торгової марки Ride Concept, модель Livewire Kids Olivia Cam колір. Приходьте, купуйте, замовляйте дані кросівки в нашому магазині для дітей і для ваших умов постійного руху. Стоїть відзначити, якість гарантована, тому що офіційний поставщик американської компанії Ride Concept в нашій країні вже існує. Приходьте, купуйте, замовляйте дитячі кросівки для постійних пересувань дитини як на велосипеді, так і просто по місту в умовах збільшеної вологості, збільшеного бруду. Вони будуть захищати. Сподобався відеоогляд дитячих кросівок Ride Concept, модель Livewire Kids, колір Olivia Camo. В нашому магазині ви можете їх придбати. Сподобався відеоогляд, залишайте відгук. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!